В ефірі четвертого метрового каналу Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго вечора вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги інформаційний випуск програми «Городоччина». І сьогодні ми вам розповімо про таке. Про видатного політика В'ячеслава Чорновола, який 20 років тому побував у Городку, згадували цими днями. Африканська чума зареєстрована у Польщі. Чи загрожує ця хвороба городоцьким споживачам м'яса? Реєстрація на ЗНО закінчилася. Майбутніми студентами вузів мріють стати 1125 учнів Городоччини. І про ці та інші теми детальніше. Рада національної безпеки та оборони 1 березня ухвалила рішення про приведення у повну бойову готовність армії і проведення навчальних зборів із військовозобов'язаними у необхідній кількості. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов увів його в дію з моменту оголошення рішення Ради національної безпеки та оборони про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету та територіальної цілісності України, приведення Збройних сил у вищу бойову готовність. У військових комісаріатах активно проводяться навчальні збори із військовозобов'язаними.
На сьогоднішній день районний військовий комісаріат займається контрольним оповіщенням, продовжує займатися військовозобов'язаних. Сьогодні о 6 годині ранку <clears throat> ми направили у 8-й полк спеціального призначення першу команду на навчальні збори на 10 діб. Завтра йде друга команда. В подальшому, які будуть вказівки, ми не знаємо, але готуємося, тому що ситуація в державі складна. Я би хотів звернутися до жителів Городоцького району про те, що згідно законодавства України кожен військовозобов'язаний, кожен призовник зобов'язаний надавати у військкомат дані про своє місце проживання, зміну освіти, роботи і сімейного стану. За нашими даними, дані не уточнені, ми не можемо знайти військовозобов'язаних. Тому я би хотів звернутися, щоб на протязі найкоротшого періоду кожен із них, якщо його немає тимчасово на роботі, є родичі, батьки, дружини, щоб вони звернулись в військовий комісаріат, щоб ми уточнили дані. По сільських радах трошки ситуація краща. Голови сільських рад працюють, співпрацювали, йде контрольне оповіщення, проблем немає.
Відповідно до повідомлення Міжнародного епізоотичного бюро від 17 лютого поточного року на території Польщі зареєстровано захворювання свиней на африканську чуму.
Враховуючи це, головний державний інспектор ветеринарної медицини України видав розпорядження, згідно з яким тимчасово забороняється ввезення сприйнятливих до вище згадуваного захворювання тварин, продукції, сировини та репродуктивного матеріалу з Польщі до України. Цього тижня ветеринари Городоцького району перевіряли наявність контрабандної продукції із Польщі на Городоцькому ринку.
Продукти харчування на городоцькому ринку під особливим контролем, запевняють працівники ветеринарної служби. Адже крім них щодня за її якістю ретельно стежать працівники лабораторії ветсанекспертизи. До прикладу, морожені рибні продукти ветсанекспертизу проходять один раз в 10 днів, а свіжі продукти, в тому числі і м'ясні та молочні, перевіряються щодня.
На ринку вся продукція проходить ветеринарно-санітарний контроль. М'ясні продукти, молочні продукти, яйця, мед, все, що продається на ринку, на це є в них відповідні документи, і вони через нашу лабораторію ветсанекспертизи получають дозвіл на продажу.
Разом з тим ветлікарі проводять тут і планові перевірки. Про них, згідно з законодавством, керівництво городоцького ринку попереджається за 10 днів.
Ми перевіряємо на кожного, що там має м'ясну, і молочну, і рибну продукцію. Перевіряємо сертифікати якості, декларація виробника і свідоцтво форма номер 2. І дійсні там, на яку продукцію і скільки.
В результаті усі документи у продавців продовольчих товарів були в порядку. Та крім відповідних декларацій і сертифікатів, перевіряла ще й м'ясна продукція, а саме, чи вона бува не контрабандна із Польщі.
Було заборонено ввіз продукції з території Польщі. Ми провіряємо наявність контрабандної продукції на ринку в місті Городку. В результаті перевірки не було виявлено жодної продукції, що була маркована польськими цими. Все марковано, ну, в основному наші виробники Верест, Хмельницький, вроді наша продукція.
До цього на наявність контрабандної продукції із Польщі ветеринарною службою перевірявся ринок у селищі Сатанів, а також магазини у Городку. Ветлікарі запевняють, городочанам хвилюватися поки немає чого. Контрабандної продукції не виявлено ніде. Та все ж таки застерігають жителів міста Городка та району про можливість її потрапляння на ринки, а саме м'ясо свиней та виробів з нього, а також кормів та кормових добавок, в яких використовується м'ясо-кісткове борошно, або ж готового корму для собак та котів. Це може призвести до розповсюдження інфекції на території району. Тому в разі виявлення підозрілих продуктів прохання обов'язково повідомляти Городоцьку ветеринарну службу.
12 березня керівники усіх навчальних закладів міста та району зібралися на спільну нараду із керівництвом управління освіти, молоді та спорту Городоцької районної адміністрації. Нарада проходила на базі Городоцької школи з польської мови і навчання. Про що говорили, знають наші кореспонденти.
Планова робоча нарада із директорами загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільних установ розпочалася із вшанування хвилиною мовчання тих, хто загинув на Майдані у Києві. Далі в робочому порядку розглядали три питання.
Основними питаннями сьогоднішньої наради це є Успішне завершення навчального року, так само завершення атестаційного періоду педагогічних працівників в загальноосвітніх навчальних закладах і підготовка вже до нового навчального року.
Перед керівниками шкіл були поставлені певні основні завдання, а саме зберегти напрацювання, які вже вдалося досягнути, а також гідно закінчити цей навчальний рік.
Ну, треба звернути увагу на те, що в четвертих класах державна підсумкова атестація буде проходити з 13 по 22 травня. Це ДПА з української мови, читання та математики. 30 травня буде проведений останній дзвоник, а також закінчення навчального року в перших 11 класах. Державна підсумкова атестація для випускників 11 класів буде проводитись з 23 по 29 травня. Пізніше, в 9 класах, буде проведена державна підсумкова атестація з 2 по 16 червня з 5 предметів.
Також обговорювалось і питання підготовки до нового навчального року. В цьому плані є певні труднощі, особливо що стосується фінансування.
І я вважаю, що наші керівники шкіл чітко усвідомлюють сьогоднішні реалії нашого життя, умови, але вони прикладуть всіх зусиль, щоб достойно підійти до нового навчального року. Є певні заплановані заходи, особливо на найкритичніше. Це найкритичніше – це збереження опалювальних систем, підготовки опалювальних систем. Так само найкритичніше це кошти на підтримання автопарку, які підвозять дітей до школи. Основне завдання. А так, в основному, забезпечені підручниками діти на новий навчальний рік. Харчування здійснюється зараз на даному етапі, а там будемо всі зусилля прикладати для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність наших шкіл.
Також начальник управління освіти, молоді та спорту зазначив, що на сьогодні покращення матеріально-технічної бази в школах відбувається саме завдяки народному депутату України Олександру Герезі. Відтак йому освітяни уже готують подяку.
І 5 березня закінчилася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання знань. Загалом по Україні цього року кількість бажаючих пройти ЗНО рекордно мала. Та от у Городоцькому районі спостерігається інша тенденція. Цьогоріч кількість тих, хто бажає стати студентами, зросла на 306 чоловік. Далі тему продовжать наші кореспонденти.
Одинадцятикласниця Олена з яких предметів проходитиме зовнішнє незалежне оцінювання, визначилась давно.
Тому, коли стартувала реєстрація, дівчина довго не вагалася і вчасно зареєструвалася.
Зареєструвалась на 4 предмети, тому що це є максимальна кількість предметів. Це географія, історія, українська мова і англійська мова. Українська мова, англійська і історія України, зокрема, здається на філологію. Я планую бути філологом в майбутньому, тому я обираю саме ці предмети.
Разом з тим, чимало учнів школи з польською мовою навчання стають студентами вишів у Польщі. Відтак, дехто з них на ЗНО не реєструвався, адже в сусідній республіці умови вступу до вищих навчальних закладів інші.
Взагалі я не реєструвалася на зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки я вважаю, що воно мені не знадобиться, адже я планую поступати в Польщу. В них там зовсім інша система, в них зовсім інші екзамени, зовсім інший процес подавання документів. Я хочу отримати просто гарну європейську освіту.
А от Богдан Кайтанюк хоч і планував вступати до Польщі, та тепер уже вагається.
На ЗНО я вже зареєструвався, хоча не знаю, чи воно мені знадобиться, тому що ми зараз навчаємося в школі з польською мовою навчання і все робиться на перспективу вступу в якісь польські вузи. Хоча у зв'язку з сучасною ситуацією політичною, яка виникла в нас в країні, я вже не хочу поступати в Польщу, я хочу залишитися в нас на Україні і допомогти, чим зможу, допомогти нашій країні.
Разом з тим, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання в деякому плані відрізнятиметься від минулорічного. Так, з усіх обов'язкових предметів атестація буде проводитися письмово. У разі проведення атестації за вибором, форму її проведення, а саме усно чи письмово, обирають учні. Крім того, новий міністр освіти готує ще деякі нововведення.
Під час прес-конференції міністр освіти і науки Сергій Квіт повідомив про те, що середній бал шкільного атестату при вступі до вищих навчальних закладів зменшать з 200 до 12 балів. Ну, це означає, що вага атестату середньої школи буде зменшена. Той бал, що існував до цього, було сказано Сергієм Квітом, спонукав до корупції і викликав проблеми.
Загалом цього року 1125 учнів Городоччини вирішили взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні знань. Минулого року їх було 819. Найбільшим попитом у майбутніх абітурієнтів, крім обов'язкової дисципліни українська мова та література, користуються історія України, математика, біологія, англійська мова, географія, хімія та фізика. Найменше зареєструвались на складання іспиту з німецької та російської мов – 1 та 3 учасники відповідно. Пробне тестування проходитиме 22 та 30 березня.
20 років тому, у березні 1994 року, у Городку відбулася зустріч із українським політиком, головою Народного руху України В'ячеславом Чорноволом.
25 березня 1999 року він загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Чимала частина суспільства досі переконана, що Чорновола прибрали як небезпечного конкурента на майбутніх президентських виборах. І цими днями в Центральній районній бібліотеці зібралися ті, хто знав В'ячеслава Максимовича особисто.
Пам'ять про видатну людину, який був активним діячем руху опору проти русифікації та національної дискримінації українського народу, кандидатом у президенти України в 1991 році, досі живе в серцях тих, хто знав В'ячеслава Чорновола особисто. Відтак члени Народного руху України 11 березня згадували про події 20-річної давності у Городку.
Пройшло рівно 20 років, як В'ячеслав Максимович Чорновіл перебував у нас в Городку. Ми, члени Народного руху України, вирішили провести круглий стіл і згадати ті часи, той час, як В'ячеслав Максимович боровся за нашу незалежну Україну. Він хотів, щоб в Україні життя було зовсім інше, яке є сьогодні в нас.
Сюди В'ячеслав Чорновіл приїжджав зі мною. Я був присутній на тому велелюдному мітингу, який проходив у вас в будинку культури. Люди стояли в проходах, Чорновола можна було слухати. Людина вміла говорити, людина вміла завести, люди хотіли його чути.
Про цю зустріч добре пам'ятає і Ганна Васильівна. Тоді, згадує жінка, всі, хто слухав цю людину, перейнялися великою любов'ю до рідного краю, всієї батьківщини та прагненням до свободи і незалежності.
В день, коли Чорновіл мав приїхати до нас у Городок, зібралось біля будинку культури дуже багато людей. Хоча була і заборона, всім говорили, що не можна, а люди йшли, особливо молоді йшли, йшли, йшли. І так сталося, що він запізнився на декілька годин. Мене попросили як бандуристку, ну я й сама хотіла цього. Я прийшла на зустріч, і я 2 чи 3 години сиділа в будинку культури на сцені і грала на бандурі і співала. Казали, що більше не вистачить пісень, і більше не вистачить терпіння, але знаходились і пісні, і музика, і терпіння, і я грала, тримаючи зал, щоб зал не розійшовся. І от зустріч. Боже, ви собі не уявляєте, яким захопленням весь зал його слухав. Це неймовірна, мудра, цікава, терпелива і обожнююча людина.
Соратники Чорновола не тільки пригадували діяння політика, а ще й молилися за його душу, адже ця людина боролася за єдину незалежну українську державу.
І Чорновіл був за тим був, що Україна повинна бути реально цілісною. Він би все зробив. Він би, напевне, проїхав півсвіту для того, щоб Крим був, лишився сьогодні в складі України. Я думаю, що так і буде. Не буде того, що хоче Росія.
Загалом на Хмельниччині В'ячеслава Чорновола особливо шанують. В містах Хмельницький, Нетішин, Славута, Полонне є меморіальні дошки, а в обласному центрі його іменем названа найбільша вулиця міста та школа.
Все життя буду пам'ятати і своїм дітям буду розказувати. Це щира, неймовірна і щаслива людина. І, певне, дякуючи йому, я так люблю свою Україну.
І у ці важкі для України часи, коли кожен її громадянин думає лише про мир та спокій у державі, народний депутат України Олександр Герега не зміг залишити поза увагою своїх виборців, а саме представниць прекрасної половини людства. Саме в Міжнародний жіночий день 8 березня працівники його штабу вручали подарунки найуразливішим жінкам. Кожна жінка, яка перебувала на стаціонарному лікуванні в Городоцькій районній лікарні, отримала від народного депутата квіти, подарунки та приємні слова вітань. Завітали представники від Олександра Гереги і в будинок милосердя для одиноких, інвалідів, хворих людей переважно літнього віку, що діє у Городку при центрі «Карітас Спес». Там подарунки і квіти отримали усі жінки-підопічні, які до сліз були вражені увагою народного депутата, а також працівниці будинку милосердя. Також подарунки отримали жінки, які проживають у сільських місцевостях. Загалом у Міжнародний жіночий день у чотирьох районах округу подарунки від народного депутата Олександра Гереги отримали 1350 представниць прекрасної половини людства. І 207 паспортів громадянина України з початку цього року оформлено Городоцьким районним сектором управління Державної міграційної служби. Із них 87 по досягненню 16-річного віку та 47 у зв'язку із зміною прізвища, імені, по батькові або інших даних. Нагадаємо, з квітня 2011 року паспортна служба органів внутрішніх справ почала функціонувати як самостійна структура та одержала назву Державна міграційна служба України. До цього служба являлася складовою частиною міліції громадської безпеки системи МВС. А з минулого 2013 року практикується здійснення виїзного прийому громадян працівниками апарату управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області. Такий прийом 11 березня в Городоцькому районному секторі вела заступник начальника по паспортній роботі Наталія Рожкова.
Виїзні прийоми проводяться управлінням раз в квартал. Попередньо в засобах масової інформації надається інформація про графік, про години, коли буде працівник управління присутній в тому чи іншому територіальному підрозділі, і кожна людина має нагоду скористатися інформацією, що може бути надана працівником управління.
І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. І мирного неба над головою – це найголовніше, чого бажає вам, шановні телеглядачі, творча група програми «Городоччина». На все добре, до нових зустрічей.